Знаю, що маємо поговорити, і так і планували і про ПАРЄ, і про ООН, але ось сьогодні вже офіційно Джо Байден заявив про те, що буде змагатися в президентських перегонах. Ми про це вже раніше теж знали, там з не ми безпосередньо, але про це вже говорили і іноземні ЗМІ, і ми вже розуміли, що так і буде. Але що цікаво, і саме в цей же час з'являється якраз новий судовий позов проти його, ну, того, хто щонайменше себе називає тим конкурентом Байдена, Дональда Трампа. Якби це було в Україні, я би б думала про те, що це зовсім не випадковість. А як ви думаєте щодо ось цієї ситуації в США?
Ну, дивіться, є важливий момент, який відрізняє наше українське законодавство, в тому числі виборче, від американського законодавства. У них в Сполучених Штатах Америки достатньо чітко розведена політична частина, тобто можливість обирати і бути обраними від, наприклад, звинувачень, пов'язані в кримінальному праві. Тобто, грубо кажучи, в англосаксонському праві були вже випадки, коли людина могла навіть сидіти у в'язниці, але при цьому бути обраним. Тому я хотів би сказати, що ця історія з судовим процесом, який триває проти Трампа, вже який почався, да, там по низці звинувачень, там більше тридцяти звинувачень, і, можливо, нові звинувачення, які будуть висуватися, насправді це не може йому завадити стати кандидатом в президенти Сполучених Штатів Америки. Якщо республіканська партія через процедуру праймеріз підтримує його кандидатуру, то, незважаючи на всі звинувачення, навіть якщо він буде визнаний винним, він все рівно зможе брати участь в американських президентських виборах. Така є специфіка американської політичної системи. Але, звісно, Трамп буде використовувати будь-які звинувачення, які проти нього лунають, щоб говорити, що це є переслідування. Він, до речі, так вже і робить, і говорить, що це переслідування відьом і так далі, тому подібне. Щодо сьогоднішнього висунення кандидатури Джо Байдена, ну, чутки про це справді ходили декілька тижнів вже до цього. І от тепер ми бачимо, що це відбувається офіційно. Що цікаво, що і Камала Харріс також справді буде висуватися разом з ним. Тобто вони хочуть повторити, власне кажучи, історію свого попереднього обрання. До речі, я дивився навіть вже відео, яке офіційно Байден оприлюднив з цього приводу, і Байден натякає, що ключовим його викликом буде знов Дональд Трамп. Насправді, як це не парадоксально, я хочу сказати, можливо, Байдену і його адміністрації навіть вигідно, що такий кандидат, як Трамп, з його репутацією, з його скандалами, які з ним пов'язані, потенційно може стати ключовим викликом для адміністрації, ну тобто для переобрання Байдена. Тому що Байден вже знає, як з Трампом діяти, грубо кажучи. Тому що у республіканській партії там же і є і інші бажаючі, наприклад, достатньо популярний мер, губернатор, перепрошую, Флориди Десантіс, який потенційно міг би висунути свою кандидатуру, поки що він про це не говорить. І от з ним, мені здається, що Байдену було б важче конкурувати. Просто зважаючи на те, що у них абсолютно інші історії, Байден поки не має історії перемог над таким кандидатом, як Десантіс.
Так, ну це така коротка тема, але вона просто сьогодні вигулькнула і мусили ми її обговорити.
Так, так.
Натомість повернемося до того, що ось вже два дні, сьогодні теж буде продовження, але ми зможемо вже відео, наприклад, побачити лише завтра. Ну, зрозуміло, що через часові е, рамки, які планету нашу обмежують, і нас в тому числі, е, триває засідання Радбезу ООН, аж важко, якщо чесно, називати це Радою безпеки, в е, якому головує Росія, ба більше, Лавров приїхав туди, хотів своєї делегації зі своїми пропагандистами. Не всім вдалося отримати візу, але йому таки дали її в останній момент.
Угу.
І ось е, його сидять і слухають. Його знову сидять, слухають. Ми вже, значить, не нацисти, ми вже е, расисти. Аж цікаво, і знаєте, ну просто такі нісенітниці, що для нас, коли ми знаємо, що в нас абсолютно такого не може бути, це, це звучить як дурість і ще й смішна якась, але там сидять поважні люди, і вони його досі слухають, якось реагують, якось не реагують. Скільки все це може тривати, і ну, ми розуміємо, що це виходить безкінечна така історія, якщо навіть головування, від головування не змогли усунути. Ем, що, що далі? Там завжди буде глухий кут.
Дивіться, а, ну, а, не змогли усунути, тому що ми розуміємо, що є формальна процедура, а, пов'язана з тим, як змінюється головуючий на засіданні. А, на щастя, головування Росії скоро минеться. Знаєте, з травневим сонцем а, закінчиться і головування Росії, і головування перейде до Швейцарії, а, яка, я думаю, буде набагато більш виваженіша а, в тому, як організовувати а, роботу Ради безпеки, які питання пропонувати. Вона точно більшою мірою стоїть на, давайте скажемо, проукраїнські позиції. А з приводу того, що робить Лавров. А, ну, Лавров насправді намагається використати майданчик Організації Об'єднаних Націй для, а, по суті, російської пропаганди. Ви вірно відмітили, вони хотіли туди притягнути пропагандистів, їм а, в переважній більшості це не вдалося. Але а, він сам намагається цю пропаганду там транслювати, тому що я теж, наприклад, ну, скажімо так, за професію відслідковую, що він там говорив, і ключова мета яка? А Росія намагається перетягнути на свою сторону не західні країни. А, тому що а, ті заяви, які робить Лавров, вони розраховані на те, що в цих країнах, в Латинській Америці, в Африці, можливо, в окремих країнах Азії, не зовсім а, знають про нашу ситуацію. І Лавров намагається сказати там, подати всю цю історію, а, що буцімто Росія а, бореться проти Заходу, імперіалізму, хоча ми ж тут не розуміємо, що якраз Росія і вчиняє тут імперіалізм, да? Тобто ця політика щодо України, це ж абсолютний приклад такої імперіалістичної політики, а, тобто і саме Росія її почала, власне кажучи, да? Тобто і вона може її закінчити, як Давід Арахамія казав, достатньо вивести війська з території України і, власне кажучи, війна закінчиться. Але Лавров намагається переконати там аудиторію, яка, можливо, меншою мірою в деталях, про те, що це буцімто от Росія бореться з Заходом, щоб, знаєте, в багатьох незахідних країнах у них є свої порахунки з Заходом через колоніалізм, імперіалізм. І от Росія намагається це використати. А, тобто, говорячи, що...
Я просто додам зараз, чи, і, і чи правильно я так підсумую, бо ще одне питання маю, щоб ми встигли.
Так, так, так.
Бачила просто теж таке відео, що, мовляв, американці теж закидають, якраз афроамериканці, що в Україні, за, Україні занадто багато уваги через те, що тут воюють тільки білі люди. І вони реально не розуміють того, що в нас не може бути когось іншого, бо ми не мали рабів, ми самі були кріпаками, і через те...
Так, абсолютно вірно.
Так, але їм не доносять цієї інформації, вони адекватно її просто не мають. І тому ось цими своїми висловлюваннями про расизм якраз можуть грати. І це дуже, звісно, прикро, що люди настільки не знають історії.
Так, так, так. І, і, і абсолютно вірно. І тут, якщо дуже коротко, тут важливий момент, що, мені здається, наша дипломатія, ми маємо якраз на незахідних країнах зараз робити ключовий фокус. Їм пояснюють, що ми...
Ну, там щось збираються якраз зробити, так, послів попризначати хоча б. Ще одне останнє, тут зрозуміли, використовують.
Так, так.
Е, ще останнє запитання щодо самої ПАРЄ і тієї резолюції, яку вони хочуть е, прийняти щодо е, дітей наших, депортованих, викрадених е, до Росії. Вже йдеться про двадцять тисяч, і це точно не остаточна цифра. Е, і ми теж розуміємо, що в е, Раді Європи Росії вже немає. Е, Це взагалі щось дасть зараз, і це, ну, чи це послугує якимось поштовхом для того, щоб там на рівні парламентів, ще якихось а, таких установ, які вже щось вирішують, а не просто констатують факти, а, щоб це призводило до наслідків для Росії, звісно, негативних.
Ну, дивіться, а Парламентська асамблея Ради Європи – це важливий орган, де обговорюються ключові питання і безпекові питання прав людини на нашому континенті, і це буде впливати, звісно, на порядок денний інших парламентів. Тому а, така резолюція є важлива з точки зору, справді, того, як вона далі може вплинути на окремі європейські країни, їх відношення до Росії. Знов-таки, але, окрім цього, а я хочу відмітити, що ситуація з українськими дітьми і їх переміщенням, насиль-, насильницьким переміщенням в Росію, а це вже є доконаний факт навіть з точки зору а, міжнародного права. Власне кажучи, а, Путін, а, Львова-Білова, вони це публічно визнали. За це, власне кажучи, виданий ордер Міжнародним кримінальним судом а, Путіну і Львові Біловій. Так, тобто, тому я думаю, що ця резолюція, вона буде ще в копілку додаткову аргументу а, з приводу цих злочинів, які а, вчиняє Російська Федерація. Тому, з, з одного боку, це просто резолюція, але вона важлива а, в контексті подальших, подальшого впливу як на роботу окремих парламентів, так і на роботу міжнародної транснаціональної юстиції.